Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і прокату електроінструментів. До вашої уваги ну, досить новий плиткоріз, на розрахований на довжину різу 1200 мм. Ну, я, так, це дуже просте рішення зі сторони китайців. Вони просто фізично такі плиткорізи, як раніше постачалися. Це плиткоріз, який замовлений компанією Alces, називається Stark. А, а такого плана дуже багато різних плиткорізів, там в MTX, Hazer, в них дуже багато нас, але принципово вони всі однакові. Я думаю, що вони складаються на одному заводі. Так от, ну, направляючи, вони взяли ту саму, ну, звісно, вона не та сама, вона там на пару міліметрів відрізняється, але принципово самий, той самий такий швеллер. І подовжили в такому ж, на такій самій алюмінієвій основі на метр двадцять. Хочу зазначити, що з Тарком я працював, пробував врізати, я там знизу відео підкладу, він нема питань, ріже. Цей ще не експлуатував, не пробував е, різати е, е, плитку довжиною 1,20 м. Ну, теоретично можу вам сказати, що він, напевне, буде різати плитку, але товщиною ну, 9, ну, максимум 10 мм, якщо це керамограніт. Впевнений, що він е, на таку серйозну плитку 11-12, а більше мм не впорається, якщо по керамограніту. Що хочу про них розповісти? Вони принципово однакові, але тут, виходить, він самопіджимаючі ці підшипники, їх не треба регулювати в старті. Тут постійно треба, я так розумію, підтягувати і налаштовувати, щоб вони прижималися, щоб вони не люфтили. Якщо тут корпус металевий, металевий стрижень. Тут, в принципі, надійність на вищому рівні, і, скажімо так, структура цей каркас, я впевнений, що витримує досить велику силу розлому. Тут треба дуже зобережно відноситись до розлому, тому що корпус зовсім алюмінієвий, він легенький. Так, він легенький, але, як на мене, він не створений для тяжкого керамограніту. Тут є ось таке, бачите. Посилення. Тут така металева вставочка а, зверху алюмінієвого розламувача для того, щоб ламати саме в цьому місці. Якщо в цьому можна ламати і посередині, потихеньку пробувати ламати, і тут повноцінно ламати ззад, і, і, ззаді, то тут треба тільки ламати з однієї. Бо з цієї сторони, бачите, ніяких вкладень металевих нема. Тому Зверніть на це увагу, не пошкодьте техніку. Якщо його перевернути, ми побачимо, що тут також вони наклеїли з якогось матеріалу, я не розумію, який це пластик чи не пластик, якесь підсилення, що теоретично може запобігти його вигинанню і розламуванню. Але це тільки теоретично. Тут ось такі резинові накладочки вміста ножик зроблені. Але звісно... Всього вони наперед і на кінці. І тут іде таке одне ребро тоненьке, алюмінієве. Ну, дуже легка конструкція, дуже легка. Але ця конструкція досить дешево коштувана. Якщо придивитися на геометрію, глаз, ну навіть не глазом, в мене немає ніяких претензій. Все ж таки ця направляйка ідеальна. Тут немає ні пуза, тобто лінійка ідеальна з боку прилягає. В принципі, і у старків так само ідеально. Але якщо ви перевернете старк, ви побачите, що тут дуже серйозне таке ребро підсилення, І все ж таки це метал, це сталь, тут жорсткість конструкції набагато краще. Ручки такі самі, магніта тут немає. Тут, бачите, він примагнічується для е, зручності. З'єднання приблизно все те саме. Ну, Я так розумію, це на двох сусідніх китайських заводах, тому невеличкий від... боковий упор також в цій конструкції могли б щось цікаве запропонувати, бо постійно ця конструкція на всіх китайських тут Але тут цікаво, ось такий місто ножик, зроблені ось такі площадки, які досить легко і досить швидко монтуються. З двох сторон, зараз я монтую з однієї сторони, але їх можна поставити з двох сторон. Вони можна їх легко штовхати по всій довжині. Ну, як на мене, зручне рішення. Вони м'ягенькі і плитку дозволять ламати, підтримувати плитку. У Старка рішення класичне, ось такі ніжки, які прикручуються. Зато у старка є чехол, чого немає у Хезіра. Так що можете звертатись до мене, якщо... ну звісно, якщо у вас серйозна дорога плитка, треба купляти гарний інструмент. А якщо немає грошей і плитка тоненька, то можна спробувати різати і хейзером. Слідкуйте за мною, я буду використ... пробувати різати цим плиткорізом разом з іншими італійськими і іспанськими плиткорізами. Буду пробувати різати різну плитку. Так що підписуйтесь на мене і чекайте додаткових повідомлень. А так можете звертатись до мене, щоб придбати ось такий інструмент. плиткорізи, ну і різні причандали до плиткорізів. Не хворійте, будьте здорові. До побачення.